Доброго часу доби всім. Також маємо в продажу мотоцикл марки Honda, модель C B F п'ятсот. Має оригінальний пробіг сорок вісім тисяч кілометрів, технічно в ідеальному стані. Цеп не провисає, заводиться ідеально, як на холодну, так і на гарячу. Обороти розвиває супер, щеплення, коробка передач, все в ідеальному стані. Пластик ніде не побитий, не надбитий. По корпусу також не, не брав участі в Д Т П. Чистокровний японець. Має дефект на поворотничку, от скол є такий, бо це вже майбутній власник замінить. Має маленьку царапинку тут на баку. Такий дефект. Ми бачимо пробіг, так як я сказав, вже сорок вісім тисяч сорок вісім сто п'ятнадцять. Все працює по електриці, ніяких зауважень немає. З документами повний порядок. Будь-який вид перереєстрації. Ціна три тисячі двісті доларів. Ссылка з оголошенням буде, е, під описом, під відео. Заходьте, дивіться, телефонуйте. На всі питання відповімо в телефонному режимі. Всім гарного дня!